Так, е, е, бачите?
Да, бачу. На весь екран.
Зараз, хвилинку. Так, е, доброго дня. <laughs> Я презентую вам свій бізнес-план за компанією Young Lady School Do Lady School, яка відкриває новий філіал в місті Києві під назвою Young Lady School and Gentlemen. Автор е, презентації я, Шевченко Марія, студентка групи сорок чотири тридцять один. Мою контактну інформацію ви бачите на своїх екранах. Зміст він е, складається з семи пунктів, і переходимо до, е, до першого. Це компанія і її послуги. Young Lady School, вона була заснована у дев'ятнадцятому році і знаходиться за адресою місто Миколаїв, вулиця Фалеївська, двадцять два, та другий філіал, який було відкрито у двадцять другому році у місті Одеса за адресою вулиця Рішельєвська, двадцять сім. На час заснування Young Lady School вона була єдина у місті Миколаєві для підготовки дітей віком від восьми до сімнадцяти років для навчання дівчат магії мистецтва сучасної леді. У дві тисячі двадцять третьому році планується відкриття третього філіалу в Києві під назвою Young Lady School and Gentlemen, де навчатимуть майбутніх джентльменів та леді та реалізації себе як особистості. Найменування послуг. Ми надаємо освітні послуги в області тайм-менеджменту, ораторського мистецтва, фінансова грамотність, стиль і імідж, макіяж та догляд за обличчям, етикет та манери, емоційний інтелект. Наші досягнення в цій сфері. Це оригінальний підхід до організації навчальної діяльності учнів, унікальний, власно створені навчальні пр-, плани, гейміфікація, технологія орієнтованого навчання для кожної групи, також інтерактивне навчання і професійні викладачі з психологічної мотивації. Наші перспективи – це поширення популярності та конкурентоспроможності за допомогою зміцнення своїх позицій у сфері соціальних мереж, збільшення якості сайту і освітніх послуг, за допомогою збільшення рекламних інтеграцій учнів та щорічної підвищення кваліфікації наших спеціалістів. Також, е, ми, е, плануємо запрошувати додаткових викладачів і спікерів. Наш ринок. Звичайно ж, вперше школа зосереджена на українському національному ринку освіти.
Бо іноземних і українських споживачів приваблює відносно низька вартість навчання і проживання. Тому що Young Lady School і Gentlemen's створила школу, якісно і комплексно надає послуги з додаткових дисциплін для розвитку і самовдосконалення майбутніх леді і джентльменів. А для того, щоб підтримувати високий рівень освіти, нас викладають люди з досвідом роботи більше вісьми років в сфері освіти. Але також ми плануємо інтернаціоналізувати наше підприємство, можна сказати, експортувати наші знання і учнів на міжнародну арену.
Мгм.
Наші потенційні клієнти і конкуренти. Наші потенційні клієнти – це дівчата і хлопці віком від восьми до сімнадцяти років та, звичайно ж, їхні зацікавлені батьки. Але також ми плануємо відкрити групу нову віком від тридцяти до років. Наші два основних конкуренти – це в місті Миколаєві школа сучасних леді і джентльменів Elegance, яка навчає дівчат і хлопців віком від семи до шістнадцяти років за предметами етикет, стиль і краса, ораторство, фотопозування, дефіле, лідерство, фінансова грамотність. І філіал Великої австрійської вищої школи етикету, яка була заснована в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році в Австрії під патронажем імператриці Єлизавети Баварської. І зараз в них існують різні вікові групи. Далі наша маркетингова політика, наші канали збуту інформаційні – це реклама в Інстаграмі, Тіктоці, контекстна реклама. Друге – оцінний канал збуту, офлайн і онлайн навчання, майстер-класи, марафони, різноманітні ігри, навчаючі поїздки, на яких ми запрошуємо не тільки учнів нашої школи. Також це індивідуальні консультації в онлайн, офлайн, особиста переписка. Продажний канал збуту – це сайт і інстаграм школи, доставка онлайн і офлайн навчання і постпродаж, звичайно ж, це консультація з керівником, адміністратором або вчителем школи з хвилюючих вас питань і після навчання. Далі стратегія залучення нових споживачів. Для зміцнення своїх позицій серед конкурентів у дві тисячі двадцятому році Young Lady School вона більше досконалила і розвинула Instagram, Facebook, YouTube. Також ми плануємо створити телеграм-канал, такий більш інформаційний.
Також ми створили телеграм-канали для кожної групи окремо, щоб учні могли спілкуватися між собою, задавати питання вчителям, ділитися цікавою інформацією, відправляти домашні завдання. Також ми вдосконалили сайт, це допомогло підвищити рівень охочих завітати до школи, збільшило рекламні інтеграції, пришвидшило ріст зацікавлених осіб. Також викладачі самостійно розробили програми навчання, це дало дуже результати, допомогло учням якісно і швидко засвоювати інформацію, зробили їх більш успішними у спілкуванні і поведінці у суспільстві. Наші першочергові фінансові завдання. Ми бачимо наш такий підготовчий е, інвестиційний план. Е, це, по-перше, е, треба зареєструвати підприємство, орендувати приміщення сроком на три місяці, купити необхідне обладнання, провести рекламну кампанію терміном в місяць, підбір персоналу і обслуговування сайту. На все це нам потрібна сума в розмірі дев'яносто тисяч гривень. Більш детально ми про наш інвестиційний план трошки пізніше поговоримо далі. Наша команда, вона складається з шести чоловік на філіал. Це директор і один педагогів школи, ес ем ем-менеджер і адміністратори. І ще три педагоги. Далі наші матеріальні вкладення і цілі використання. Компанія Young Lady School для відкриття нового філіалу в Києві потрібно дев'яносто тисяч гривень. Капітал, звичайно ж, буде отриманий від інвестора та власних коштів, власних заощаджень. В першу чергу будуть витрачені на реєстрацію підприємства, оренду, покупку обладнання, рекламну кампанію, підбір персоналу і обслуговування сайту. Отримане фінансування буде повертатись за допомогою доходів, які формуються завдяки вступним платежам, щомісячної плати і додатковим заняттям. Основні наші умови і період повернення інвестицій. Це погашення інвестицій за допомогою доходів від щомісячної плати за навчання, це сімдесят п'ять відсотків від наших доходів, за допомогою вступних платежів, це три сім відсотків, і додаткові заходи і заняття, це вісімнадцять-двадцять два відсотки від наших доходів. Наші показники ефективності проєкту.
Е, Вкладені інвестор може е, по- вже повернути через дванадцять місяців при умові, що ставка дисконтування так і залишиться рівня нулю. Наш чистий приведений дохід складає двісті вісімдесят три тисячі п'ятсот двадцять чотири гривні, і на кожну вкладену гривню інвестор отримує е, дві гривні сорок вісім копійок чистого прибутку. І е, наш девіз нашої школи Young Ladies School and Gentlemen – вчитися – це тренд. Дякую за увагу. Якщо у вас є де- якісь питання, ви можете звернутися до моєї пошти а, або зателефонувати мені, чи звернутися до сайту. Також ви можете побачити е, YouTube канал нашої школи, далі е, Facebook і Instagram.
Мгм. Все, ді- дякую.
А, Все, дякую за увагу.
<laughs> Да. Супер, мені дуже сподобалося. Да, ой, хороша презентація.
Дякую.
Обяза- Обов'язково виріжу і покажу іншим студентам, щоб вони подивилися. Так, дивіться, не з поганої сторони, але постійно повинен бути фідбек.
Дякую. Угу.
Знаєте, да, це закордонне таке слово, яке допомагає вам розвиватися, а не щось погане вам казати таке.
А, так. Да, звичайно.
Тобто конструктивно, да.
Конструктивна критика – це дуже добре.
Гарно, що у нас є конструктивний розум українців, да, і вони можуть е, розрізняти, де їх критикують, з, м, щоб ну, щось погане сказати, а де, коли, щоб їм допомогти максимально. Це дві різні частини, і я дякую вам, що це розумієте. А що таке, такі трошечки фідбеку? А, зміст писати не треба в вашій презентації. Якщо можна, можете його включити знову, щоб я вам показав на такі моменти.
Так, зараз. А, видно, так?
Так, да.
Так, зміст. Ось.
Зміст. От этот зміст не повинен бути взагалі. А, чому?
Добре.
А, кожна секунда інвестору коштує грошей. І він, якщо ви щось йому показуєте, він на це звертає увагу. А для нього це не потрібно, що він там вчитувався. І ви такого показали, швидко переключили, що він навіть не зрозуміє, а це його може, знаєте, як, ну, погані емоції в нього. Я не дочитав, навіщо ви переключили.
Угу.
І навіщо ви витрачаєте мій час на такі от змісти?
Угу.
Змісти – це від наукової діяльності, не від бізнесу, не, не від практики. Там ніхто змісти не показує взагалі. В реальному житті не, не потрібен цей зміст.
Угу. Добре.
Також ці розділи, як це наступний слайд, подивіться, а, ну, наступне після змісту, компанія та її послуги, теж не потрібно.
Угу.
Хочете підписати якось, то підписуйте на наступному слайді. Можете десь збоку, да, збоку, в будь-якому місці напишіть таке.
Ось тут, тут зверху, так? Угу.
Також хочу сказати, на слайді все правильно, тобто ви написали інформацію. Не читайте все, що там є на слайді. Люди вже, ну, таким двадцять п'ять-тридцять років яким, да, можливо, і двадцять, вчаться читати по діагоналі. Тобто ви навіть перше речення не прочитали, а я вже прочитав все, що там знаходиться.
Угу.
Щоб для інвестора більше передати ціннішу інформацію, то а, кажіть головні моменти, що зі слайду у вас є. Що у нас, наприклад, заснована в дев'ятнадцятому році, є два філіали якісь в Одесі, і там три філіали в Києві. Все. І такими, можливо, простими, а не десь, якщо будете читати. І ми навчаємо дітей з восьми до сімнадцяти років. Тобто я витратив десь десять секунд на цей слайд. Головні такі цінні моменти. Отак, а потім я переключаюся.
Угу.
А вони прочитають за цей час, навіть за ці десять секунд, вони прочитають все по діагоналі без проблем. Отак. А є слайди, наприклад, наступний, це, це нормально, мені сподобалося. А, тут немає взагалі а, якось ставочки краще, щоб одна третина була якийсь малюночок. Да? Тобто, якщо перспектива і досягнення, як ви бачите ваші курси, можливо, а, вже фото дітей, які проходили ці курси.
Угу. Добре.
Щоб уже людина подивилася, то есть перше, що дивиться людина, не на текст, а на малюнок.
Да.
І якщо я дивлюся, наприклад, попередні, от якщо ви попередні от включите, і я дивлюсь, а, о, діти займаються в середньому тінейджери, да, з тринадцяти до дев'ятнадцяти років тінейджери, таке мислення, young, да, youth, по-моєму, так ще на англійському.
Угу.
І вони сразу розуміють, навіть не читаючи, що це ринок для підлітків. І вже там читають тайм-менеджмент, тобто, що якщо я читаю та, от, о, тайм-менеджмент, ораторське мистецтво, фінансова грамотність, я думаю, що ви як якийсь професіонал в тридцять плюс. А побачивши на малюнок, в мене раз і модель змінилася. І оце мене подобається, оцей слайд дуже подобається. А от наступний, тобто, і нудний текст ви читаєте. Ідеї хороші, але теж таки, гейміфікація вообще супер, таки, для дітей обов'язково.
Так.
А, створення навчальних планів та досягнення. Тут теж можна, але от два-три слова, щоб вона звучала. Кожен пункт не так довго. Оригінальний підхід та створення власних навчальних планів. А написано можна так залишити.
Угу. Добре.
Отакі, так, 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 далі ми можемо. Це не треба нам. Так, ринок збуту у нас Є, теж, бачите, багато тексту, краще його розбивайте на елементи. Наприклад, якщо ви візьмете нижче слайд, от на десятий переключіть, з дев'ятого на десятий, то от тут мені дуже сподобалось.
Угу. Да.
От вообще ви так це зробили. Наші клієнти зліва, з чого починає читати будь-яка людина, окрім а, Ізраїлю, їм потрібно в іншому напряму робити.
Так. Угу.
А, у них так розум працює. І арабські страни теж в іншому напряму, якщо будуть такі інвестори у вас. Але ви правильно зробили, хто в нас є і хто в нас буде в кінці.
Да.
І хто конкуренти, які нам заважають. Вообще супер, мені сподобалось. А, а, а от якщо попередній слайд дев'ятий, то сплошний текст.
Угу.
Розбійте його на елементи, трошечки змістіть його, щоб людина бачила, що не так багато. Це от, от прямо таку клякса, можна сказати. <laughs> Я вже його не читаю. <laughs> А подивився на це і бачу, ага, Україна, Євросоюз, от малюночок хороший.
Так.
Тобто, що і на український, і на ринок. Так далі. Це як я кажу, які відчувають емоції, тому що я постійно спілкуюся з інвесторами, і вони мені розповідають, що там щось не, не потрібно, щось погано, не потрібно.
Угу. Угу.
Так, канали збути добре, багато їх, але пусть так воно і буде, але коли ви це кажете, то його інформаційний, оцінний канал, оцінний треба буде подивитися, чомусь я такий і не бачив його, можливо, він якось по-іншому називається.
Добре. Коротко. Угу. Це я так в інтернеті знайшла, але, можливо, і інші якісь варіанти, більш, ем,
Да, треба подумати, що туди.
більш научні, <laughs> или як сказати, ну, більш практичні, так.
<laughs> Да. Ну, більш практичний, науково, да, дивіться, іноді наука в бізнес, в бізнесі, вона не допомагає.
Угу.
Особливо, наприклад, у програмуванні, бізнесмени з програмування говорять, якщо ви навчалися в університеті, я навіть не буду вас брати на роботу. А якщо ви ще кандидат на інформаційних наук, то взагалі взагалі не підпускати вас.
Угу.
Тому що у вас немає, знаєте, як у дітей, вони готові підлаштовуватися, прогибатися під ці нові віяння світу. А ті вже закостяніли і не можуть працювати. Вони, у них є терміни, да, вони їм жили і будуть жити, і тільки <laughs> кінець життя їхній виправить їх. А, окей, а в бізнесі необхідно, я знаєте, як хамелеон, підлаштовуватися під будь-які варіанти. А, наступний слайдик. Так, стратегія залучення теж мені сподобалась, але стратегія залучення, а ви пишете ком- команду більш люди. А споживача, можливо, якось ви фото підібрати.
А, Я більш подумала про команду, яка створювала ці стратегії, але також, да.
О, може бути, теж Facebook, Telegram, щось таке. І дитина, яка там дивиться на це, він постійно сидить в телефоні з планшетом такий, і от он, і он, і удивлене таке лицо, обличчя.
Угу. Ага.
От, ну, тобто, якщо споживач, то так, ну, так, наступний слайд, да.
Мгм.
А, дивіться, в програмці, якщо ви зможете, там можна от це от початок, закінчення, їх прибирати. Нажимаєте праву клавішу миші, і вона от цю колонку прибирає. Краще, щоб от ці два, два малюночка, а навіть ви можете навіть в Word їх обрізати.
Мгм.
А, краще, щоб у вас було, дивіться, а, найменування етапу, да? А, вартість, е, ну, можна залишити, їх просто об'єднати треба разом на одному слайді, щоб вони були.
Об'єднати, добре. Угу.
Тому що е, дата закінчення, дата, можливо, ці дати не потрібні, це деталізація якась, їх дати.
Просто найменування можна і <chuckles> е, вартість.
Тривалість, да, можна, і вартість тільки в гривні, да, там, якщо ви в доларах не пишете.
Тривалість і вартість. Да.
І саме головне, от на другому слайді, тому що переключайтесь на другий, ось цей графік діаграм та Ганта, він вже бачить, що, що ще взагалі йому треба.
Так. Угу.
А, взагалі коштує дев'яносто тисяч. Назва на що, два-три пункти, на що буде більше, я так дивлюсь, що у вас більше всього, сорок п'ять тисяч. А що це таке? Я не побачив вже на цьому слайді.
Угу.
Надо переключитися на, на інше.
На інший.
І це мені не подобається. А, а, оренда приміщення, так? Да.
Да.
Во. От це треба, щоб це більш цінніше буде. Окей? Так, ще один момент.
Так.
А, команда. А, команда. Дивіться, а, команду. А, це от останнє досягнення зі сфери стартап-проєктів. Команда проєкту, вони її ставлять на перше місце вообще взагалі.
Угу.
Ну, це в стартапах.
Угу.
Не знаю, в бізнес-плануванні такого немає. А в бізнес-плануванні там є розділ по персоналу, але він стоїть до інвестиційного плану і до фінансового плану. Тобто його слайд цей необхідно було чуть-чуть раніше. Да, ось тут його поставити.
Ось тут, е, після стратегії, можливо, так.
Да. Да.
Добре.
Ще в стартап-проєктах вони кажуть, то можна їх і не в початку, не всередині, а в кінець. Коли ви все це розповіли і кажете, в нас є класна команда, і вона складається ось таких людей.
Угу.
І ми можемо представити і можете поспілкуватися. І останній слайд, де ви говорите, якщо у вас є якісь запитання, то ми всі команди готові вам відповісти на це. І от наші координати.
Угу. Добре.
То от такий момент. Тобто, щоб вона як розрив у вас був, да, спочатку про фінанси, а потім говорить, зараз я ще раз перейду до фінансів, щоб такого не було.
Угу.
А вона плавно йшла, як така річечка біжить. А, так, далі тоді а, з командами напрями використання добре, але тут просто а, напрями використання, можливо, і е, знаєте, от е, як ем, пунктами. один, два, три, чотири, п'ять, тільки точечки поставте або тире таке.
Пунктами. Добре. Угу.
От щоб е, е, сразу бачив, нам необхідно дев'яносто тисяч на раз, два, три.
Угу. Добре.
От воно так приймається. Він вже в інвестиційному плані і буде е, це бачити. Вони навіть і перетинаються з ка- з цією графікою діаграми Ганта. І, можливо, один або раніше, або пізніше, можливо, це треба раніше, а потім графік діаграми Ганта, який він розкриває, як це виглядає,
Так. Угу. Добре.
як розписане. Тобто, хочете детально, вникайте.
Угу. Добре.
А, е, погашення інвестицій. Дивіться, погашення інвестицій. Ви тут пишете, як ви будете заробляти гроші. Щомісячна плата за навчання сімдесят п'ять відсотків ви будете.
Ну, задамо, е, щоб інвестор е, бачив, е, який процент, ну, від чого ми отримуємо доходи.
Ну, доходи він так бачить, скільки ви в- і з фінансовому плані він буде.
Да.
І краще, от я буду перейду до пункту, що у вас немає не прибутки, збитки таблиці немає, не cash flow немає таблиці.
Мгм. Я думала, що е, тут тільки вистачить N P V і за скільки е, термін окупності, тому що cash flow, прибутки, збитки дуже велика таблиця.
Велика таблиця. А пам'ятаєте, я вам сказав, що можна їх е, так от скоротити і показати саме той кусочок, де у нас з'являється прибуток.
А, добре, добре, зрозуміла.
От саме що з такого-то місяця, і він бачить перші шість місяців, оце цікавить інвестора, фінансиста.
Угу.
Він хоче побачити прибуток, щоб сказати, за перші шість, сім, вісім місяців з'явився прибуток, і ви його зеленим кольором підсвітили. Він не буде дивитися, він не буде читати, але ця табличка вміщається на один слайд.
Так, <laughs> вміщається.
І кажете, в нас є цей прибуток. Всі місяці не потрібно, а от тільки це. Навіть якщо він буде в дванадцятому місяці, то я вирізаю, наприклад, з дев'ятого по третій місяць. І отак вставляю цей кусочок. Я кажу, бачите, ось тільки на дванадцятому-п'ятнадцятому місяці десь в мене з'являється. Я показую, він є, і можете подивитися, що він, він досяг.
Угу.
Тобто вони хочуть подивити, бачити, що спочатку було від'ємне значення, потім ми перейшли точку беззбитковості і стали заробляти. У вас такий процес.
Угу.
А не просто ви кажете результат, от у нас N P V. А як він склався, ну, не знаю. Тобто в, в стартапах це не використовується, а в, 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 біз-, в бізнес-планах краще такий слайдик показати.
Добре.
І cash flow теж можна показати один слайд, наступний слайд, який показати і сказати, У нас за рахунок інвестування дев'яносто тисяч нам буде достатньо, щоб покрити всі операційні, фінансові, інвестиційні cash flow. Тобто ми закриваємо їх, у нас позитивне значення і завжди достатньо фінансових ресурсів.
Угу.
І там все зеленим кольором і немає від'ємного значення. Перші шість, ну, скільки місяців влізе у вас, особливо перші. І теж зеленим показали, кажете, фінансів буде достатньо з головою, щоб це реалізувати. І ось останній слайд – це наші ен пі ві. От мені сподобалось, і ви супер розповіли, як це потрібно. Тобто окупається за дванадцять місяців, приносить додатково доходи стільки-то на одну гривню, стільки-то заробить інвестор. Прям і так розставили ці показники, ну, на найвищому рівні, я скажу. Ну і все, тобто все, всі моменти, які були необхідні, то трошечки переробити можна вже виступати перед інвестором.
Дякую. Угу. Угу. Добре.
Все, дякую вам за увагу, що працюєте.
Все, і вам дякую.
<laughs> Так. Ну тоді будемо закінчувати, да?
Так, добре.
Да. Все, до, до зустрічі на наступній.
Все, до, до зустрічі, до побачення.
Да. До побачення, працюємо.
Угу.